Ну що, друзяки, привіт. Відбулася друга гра. І є багато що про неї сказати. <clears throat> Можливо, комусь вона нагадувала Клівленд з Індіаною, якийсь такий прохідний матч. Але насправді глибина того, що відбулося, дуже солідна. Не кожен, ну, я думаю, сотий фахівець, в лапках фахівець, помітив, що у Бостона було нуль втрат в цій грі. Це фантастичний показник для фіналів ен бе а. Думаю, що не кожен звернув увагу на той титр, що Джру Холідей на, е, зробив другий показник в сезоні по забитих очках. Тільки один раз в сезоні він набирав більше, ніж двадцять шість очок. Тобто от в такій грі, коли там Порзінгіс вистрілює в перший, Браун там е, в цій грі він знов, до речі, е, вкотре, вкотре, хочу підкреслити, вкотре заговорив, що він є реальним претендентом на ем ві пі. Взагалі після м, серії з Індіаною можна сказати, що відрив Брауна від Тейтума по лідерству в команді значний. Про це говорив, е, до речі, після гри Джру Холідей, причому двічі Джейсон Кідд. Ну, в принципі, це не важливо. Я думаю, що, умовно, гравець, який, наприклад, стане ем ві пі, але не стане чемпіоном, йому цей титул не потрібен. І навпаки. Я думаю, що Тейтум і так заслужив дуже теплі слова і буде в залі слави ен бе а. І хто знає, можливо, в цієї команди останній шанс стати чемпіоном в історії. Да, в нього зараз не йде. І, і знов жахливий відсоток. Знов, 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 а потім ти дивишся на його статистику, йому, по-моєму, однієї передачі чи одного підбирання не вистачило до трипл-дабл. І це показник. Ну, але ще раз хочу відзначити. Джру Холідей. Не дарма стільки роликів ходить по, по, по інтернету, як він грає в захисті. До речі, часто на, на них наш Свят Михайлюк фігурує. Саме тому Джру запросили в збірну США. Він один з кращих захисників давно. Він один з самих недооцінених взагалі гравців останніх, ну я буду скажу так, з почат... з середини двохтисячних по початок дві тисячі десятих. Вже потім його е, помітили м, Коли він разом з Рондо і Ентоні Девісом винесли Портленд чотири нуль. Але він е, куди більш заслуговував, чим багато гравців, потрапляти в захисні збірні, в збірну США і так далі. Зараз, да, зараз його запросили в збірну США. Но Джру мега крутий. Я дуже радий, що він чемпіон. І м- навряд чи він там рулить цій команді, але сама його присутність робить фантастичний внесок. Грав сьогодні Мазула знову вісьмома гравцями. І зіграли по десять хвилин Хаузер і Прічард. Прічард, до речі, забив базер е- з сиреною між другою і третьою чвертями. І хто зна, ну, дуже, я думаю, сильно цей гол роздягальну, думаю, вплинув на Бостон. Так, хто в нас ще? Давайте по високим пройдемося. Хорфорд і Порзінгіс вже не ті. Плюс Порзі е, дуже сильно перечепився через ногу Піджея Вашингтона, впав і, накульгуючи, закінчував цю гру. Да, закінчував, він не пішов в роздягальню, сказав після гри, що там в нозі щось болить. Мій прогноз, що він наступну гру не зіграє, що його побережуть, можливо, навіть спеціально побережуть, щоб виграти серію вдома. Тому що Лавлі з Гефордом, і в першу чергу Гефорд, почали вигравати, ну, почали перегравати Бостон під кільцем. Да, насправді, я думаю, це свідомий вибір Бреда Стівенса як менеджера. Відмовився він там, умовно кажучи, від Таймлорда, від сильних центрових, е, від Така Фола. Е, Він грає сломо п'ятіркою, де, ну, панало, але, у, наприклад, у того ж Голден Стейта там був Джавел Макгі, Богут. Ой, хто зна... Ой, не знаю, не знаю, чи не буде це фатальною помилкою для Стівенса, е, якщо саме в фарбі програє цю серію е, Бостону. Да-да, я на, на повному серйозі думаю, що Бостон може цю серію програти, тому що Даллас семимильними кроками скорочує різницю. Поясню чому. Перше, вони закрили цю шалену кількість триочкових, які забиває Бостон, забивав в першому матчі. Ось Почав нарешті забивати Лайвлі. Ну, ще раз нагадаю, ще раз повторюся, дуже багато почав забивати Гефорд. Я, якщо Бостон двічі виграє вдома і там Лайвлі зафеєрить, як він це робив в кількох попередніх серіях, в нього з'являться впевненість в собі, а у Бостона навпаки з'являться невпевненість е, у грі під щитом. Е, потім м- в Порзі вже немає двадцять плюс двадцять, Хорфорд вже не забиває, домінація під щитом. Да, е, якщо брати третю, четверту опцію команди, якщо ми беремо Джру Холідея і Деріка Вайта, нікого і близько нема, нікого і близько нема гравців такого рівня. Але компенсувати це можна за рахунок Гефорда і Лайвлі. В дев'ятьох, ну, можна сказати, вісім з половиною грав сьогодні Джейсон Кідд. Трошечки там зіграв Харді, трошечки Екзом. От, провалив цю гру Клібер. А, і, до речі, і ще в нас є Клібер, який теж може зіграти надійно. Я думаю, що та сама історія, як з, з Лайвлі, ще потенціал не розкритий. І видно, як починають читати захист Бостона е, Далласі, чого варто тільки те, що, наприклад, в першій грі е, Бостон, Бостон зробив тільки дев'ять результативних передач, зараз вже двадцять одну. Лука е, зробив одну передачу результативну в першій грі, зараз вже одинадцять. До речі, Лука став першим гравцем Далласа в історії, хто зробив трипл-дабл в цій серії. І, до речі, саме цікаве, що ні Джейсон Кідд, ні, ні Дірк Новіцький, коли ставали чемпіонами, ці, цей, цього досягнення у них не було. І сьогодні Лука феєрив. Кайрі знов не, не забрав, ну, не набрав свої очки, там набрав вісім, потім якось морально знітився. Цей тиск трибун е, йому заважає, але я думаю, якщо, якщо от вони саме прочитають Бостон, розкатають його, е, ще знайдуть протидію Холідею, протидію Брауну, рахунок стане два два в серії. Ой, як Бостону буде непереливки, і тим більше, якщо в них не буде Порзі. Тому що що Прічард, що Хаузер, які виходили на заміну, ну вони там взагалі ніякої погоди не грали. Дуже-дуже корот, коротка лава у Бостона. Про шанси Михайлюка зараз не хочу говорити, ну, тому що Це трошечки недоречно, але хто знає, може, через травму Порзінгіса просто буде змушений Мазула давати Святові шанси. Ну і хто знає, ну ми ж знаємо, що Михайлюк може вистрілити. До речі, є інформація, що один з помічників Мазули переходить в Хорнетс, де вже Свят виступав, і хоче забрати його з собою. Це було, це було б дуже круто. Не люблю я франшизу Хорнетс, але м- я вважаю, що після Детройту це найкраща команда, де себе міг реалізувати Михайлюк. Е, так, ще по персоналіям Даллас. Пі Джей Вашингтон, ну, плюс-мінус зіграв на своєму рівні. Клібер провалив. Е, про Лайвлі сказав. Про Гефорда сказав. Зовсім не грав Тім Хардвей. Зовсім не грав Тім Хардвей. Тобто нуль хвилин він зіграв. І, і, хто знає, може, потенційно він теж, якщо вони поведуть в домашніх стінах, може вийти і ще своїх триочкових насипати. Це було би дуже доречним для, для Джейсона Кіда, як ще одна опція. Тому що таки, все-таки він не гравець з тією зарплатою, яку йому платить Даллас, але він все одно гравець високого рівня. Що ще хотів по статистиці сказати? Це все з голови говорю, нічого не читаю. Е... Ну добре, і так я бачу, ролик затягнутий. Напишіть, можливо, в коментарях якісь питання по цій серії, мої думки стосовно цього, я, я залюбки прокоментую. А взагалі, друзі, можливо, в когось з моїх друзів, підписників є розкачаний канал на тисячу людей. Може, давайте якийсь подкаст забацаємо. Я намагався це зробити з Ярославом з Львова, але в нього не виходить якось додава- робити, додавати друзів в ефір. На зв'язку, побачимось за декілька днів. До побачення.